Творче об'єднання «На, читай». Bodik. Голодний зрозуміє ситого. Читає Надія Крапка. Голодний зрозуміє ситого, дурень вислухає мудреця. Голий і босий одягнуться, здійсниться мрія мрійника. Ворог з ворогом поцілуються, знайдеться цуценя, всі нещасні та розчаровані кохатимуть до рання. Письменнику щось напишеться, багатий обдарує бідняка. Хворий з лікарем попрощається і піде кудись навмання. Земля ніколи не зупиниться, океани не полишать берега, війною ніщо не закінчиться, навіть запекла боротьба. Щось заповнить порожнечу, матерія темна або якесь шмаття. Уяви собі якусь конкретну тему, вона існує, поки існує твоя голова. Простір приборкано, вибери, котра зірка твоя, залишився час, якого ніколи нема, і сподівання на вороття. Творче об'єднання «На, читай». Bodik. Чоловікам. Голодний зрозуміє ситого. Читала Надія Крапка.